Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такий велоскутер від компанії Forte, моделька Danui з двигуном на 600 Вт, який знаходиться на задньому колесі та передає відповідно привід на нього. Максимальна вага райдера складає 140 кг. Дистанція, на якому він може проїхати цей велоскутер електро, 30-40 км. Дивлячись від того, яке буде навантаження, яка буде швидкість, манера їзди і таке все інше. Максимальна швидкість його складає 40 км на годину, там декілька режимів швидкості. По акумуляторам. Акумулятори у нас знаходяться ось тут, під платформою для ніг або речей, бо для ніг у нас є ось такі відкидні підніжки, що дуже зручно, до речі. Ємність акумуляторів складає 20 Ах і напруга 60 вольт загальна. Також у нас тут є педалі, прикручуються, щоб це був велотранспорт все ж таки. Педалі в комплекті, зарядний пристрій також в комплекті, дзеркала в комплекті, все йде в комплекті. Колеса у нас йдуть 2,5 20 на таких легкосплавних дисках, як ви можете бачити, цікаво виглядає. Барабанні гальма попереду та позаду відторможуються, в принципі, чудово. Попереду в нас ось така корзинка присутня, ледівська оптика, дуже цікава, до речі, та яскраво відсвічує. Тут у нас ось така є ніша для негабаритних речей. Комплектується двома пультами та двома ключами. Є безключовий доступ, сигналізація, все як ми любимо. Сидіння водія регулюється по висоті, досить м'яке, комфортне. Тут місце для пасажира, в нього є свої ось такі платформи для ніг, спинка, тобто можна розкинутись. І ось такі тут стоять газомасляні амортизатори, по дві штуки на сторону, дві з однієї сторони та два з іншої сторони. Центральна підніжка в такому виконанні, ну і бічна, відповідно, також присутня. Давайте поглянемо на приборну панель. Вона тут, звісно, що цифрова. Все, що потрібно на ній є, функціональний такий екранчик. Так як я і говорив, тут дві швидкості перемикається ось цією кнопкою. Гальма виведені як в будь-якого електроскутера. Ну і тут все інше: поворотники, світло, сигнал. Тому, друзі, такий електроскутер є в нашому магазині. Гарантія на нього 12 місяців від нашого магазину. Вартість його складає на сьогоднішній день це 29 500 гривень. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням, що вказане під цим відео. Відправляємо по всій Україні без передоплат. Все чесно та прозоро. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді бачити в нашому магазині. Всім гарного та вдалого дня.